Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дуже багато вам обіцяла, що зроблю. От нарешті нова порція відео <clears throat> буде на каналі сьогодні. Так, дивіться, дивимося з вами Каховку, нову Каховку, Олешки, <clears throat> Скадовськ, Херсон, Херсонську область взагалі. Дивіться, мені там писали з приводу е, великі Торгаї, далі Роганчик, Лепетиха, так. Оцього всього дивитися поки що не буду. Давайте по великим містам пройдемося, тому що, ну, все роздивлятися не будемо. Отже, Каховка. Дивимося з вами. Каховка на, давайте на травень місяць. До кінця травня. Каховка. До бою. Готові захищатися. Карта справедливості вже йде. Карта справедливості і, м, крім справедливості, а, тут у нас уже назріває те, що називається дія кацапів починає потихеньку у нас зникати тут. Дивіться, що головне і що, що мені тут подобається. А, мені подобається, що карта смерті випадає на кацапню. Тобто десь будуть прильоти, причому будуть такі і поранені, і смерті, дуже багато їх буде. Да, ми їх там розбиваємо. Силою, силою розбиваємо. А, дивіться, і наступає. Зброї у нас вже достатньо, ми потихеньку починаємо на них наступати. Ось так. Це Каховка. Чи буде звільнення? Буде звільнення, але чи буде це? Буде. Буде. В кінці травня чекаємо визволення. Каховка. Ну, можливо, плюс-мінус два тижні, беремо ще червень. Зрозуміло, так? Так, нова Каховка. Ну, Каховка вже ось-ось-ось. Вона вже нова Каховка. Давайте подивимося. Так само до бою, колесо фортуни. Слухайте, нова Каховка так само буде з є чим і є всі ресурси. Єдине, що мені не подобається, це от те, що буде після. Те, що російці будуть там, те ж саме буде, що з Херсоном. Вони там будуть його обстрілювати. Далі, Олешки. Олешки.
В Олешках показують карти мені, що захід як уже частковий був. Ну, будемо бачити. Так вони ж звідти вже тікають. З Олешок уже тікають. Да, бо буде страшний суд. У них немає іншого вибору, як тікати звідти. Стопудово. А ще й граблять. Грабунки, грабунки, ще раз грабунки. Місце. Якісь будуть поточні бої в Олешках, але на окраїні Олешок. Щось там буде. Буде. Але я б... Але я б не була такою, ну, впевненою, що це буде, що це вже є. От так скажу, наші заходять, уже ось перемога є, але якось мені не под... А, карта сили, все, добре. Силою заходять. Силою заходять і всю ту шушалу вона йде. Все, там все добре. Окей. Єдине, що м- всій тій братті, яка там була, краще або втекти, або зразу здатися. Так, Скадовськ. Скадовськ. Те ж саме. Те ж саме, от дивіться, карта Страшний суд. Будуть бомб... Ну, коротше, ми їх там будемо накривати. Ми їх там будемо накривати. Причому так будемо накривати, що, ну, буде весело їм. Слухайте, ми їх там добряче їм дамо жару. Е, буде евакуація і не одна ще з Херсонської області. Все, що я можу сказати. Не одна.
Частково будуть ем, якісь підрозділи звідти виводитися, а частково вони залишаються. І ті, хто залишаються, буде дуже важко. Будуть і поранені, будуть і смерті, будуть якісь, ну, там е, ще момент. По Херсонській області дуже багато, взагалі ця область, от скільки вже там пройшло по Херсон, по тій частині Херсонської області, яка вже деокупована, так, і скільки ще підривається людей. Тому подарунків залишено буде дуже і дуже багато. Дуже. Будьте, будь ласка, обережні. Особливо якісь там посадки, ліси, не знаю, що у вас там є, поля. Будьте обережні. Тому що, ну, там просто сила селена, яка зброї, яка просто може бути небезпечною для вас, вашого життя і взагалі. Так. Генічеськ. Генічеськ. Так, Генічеськ. Так. Давайте подивимося його. Так. Генічеськ. Карта закриває мені. Давайте глянемо. Карта сили. Значить, це місто будуть кацапи ще стримувати. Тобто, можливий такий варіант, що це буде частина, от як зараз, да, був правий берег, потім лівий, і ту частинку вже десь там, де це місто, ми, вони ще будуть стримувати. Ну, оскільки це ж <clears throat> вже останнє місто перед Кримським там, Кримським полуостровом. Так, ем, дивіться, людям, які там проживають, бути максимально обережними. Максимально, тому що там, ну, воно буде деокуповане, але трошечки згодом, не раніше літа. Не раніше. Але відхід буде з червня. Відходити почнуть з червня. Вони вже думають над цим. І плани будують, як вони будуть відходити. Тобто вони це вже знають. Сперечаються. Сперечаються з приводу того, що, ну, що же ми покажемо російському народу? Розумієте? Отак і покажете, що друга армія мі... світу, але з кінця. Та й все, показали, розказали, всі вже і так прекрасно зрозуміли.
А для людей, які там проживають в цьому місті, да, в Генічеську, там велика проблема води. От вода там просто дуже велика буде проблема. Будете сидіти без води якийсь період часу, поки вас будуть звільняти. Так, отже, ем, чекаємо, давайте ще подивимося взагалі на Херсонську область, але саме лівий берег, так? Давайте пройдемось по лівому берегу ще раз. Так, наші. Наші вижидають якогось часу. Що там буде? У них є своя стратегія. Значить, орки планують, значить, так, дивіться, орки планують, що е, зробити якусь там нашим хлопцям подлянку в, м, на лівому березі. Е, вони не вірять, що наші підуть туди в м, контрнаступ, ну, найближчими, там, найближчі тижні. Тому що вони думають, що вони там будуть десь в іншому місті, я так розумію, десь в Запорізькій області. Ну, в Запорізькій області, то й в Запорізькій області. А, тобто вони якби мають е, план і мають інформацію так, що наші будуть йти тільки в Запорізькій області. Ну, воно, ця звістка буде, їхній план буде все це зруйновано, оскільки є план по поверненню і цієї території також, і відродження. А, у нас є ключі, у нас є героїзм, у нас є досягнення. Ілюзія того, це у кацапів ілюзія того, що ми там будемо, що ми туди прийдемо. Для місцевих людей, для місцевих дуже велика небезпека для цивільних. Дуже велика небезпека. Вони якось будуть відходити трошечки на схід і туди вниз через Крим. Але можу вам сказати, що не тільки через Крим. Не тільки. Ось так. Руйнації багато. Контрнаступ є. Контрнаступ силою. Ми будемо забирати. Ми будемо забирати ці землі. Це однозначно. Тому, якщо хтось там думає, що та, так не буде, то він помиляється. Ці землі будуть повернуті під наш ріднесенький український прапор. Дякую вам дуже і тримайтеся вже скоро.